Магія ранку, шість тридцять два, зараз буду робити каву. Карамелі багато не буває, я п'ю каву без цукру, але додаю собі сироп з карамелі.
Чому данці так рано встають? Чого їм не спиться? Коли я приїхала в Данію в дві тисячі дев'ятому році, мене здивувало, чому в шість тридцять ранку будівельники вже шумлять під вікнами. Після того, як це повторилось декілька разів, я зрозуміла, що це не випадковість, а те, до чого потрібно звикнути. Так само, як треба звикати до сміттєвоза, який в шостій ранку вже перекидає смітники. Сьогодні я розповім, як побудоване данське суспільство і чому ваш робочий день в Данії буде починатися дуже рано.
Данці багато сплять, але рано встають. Таке дослідження на основі наукової програми для смартфонів було опубліковане в журналі Science. До речі, данські жінки сплять трохи менше, ніж чоловіки. І я хоч і не корінна данка, але можу підтвердити, що мій чоловік спить більше, ніж я. Згідно дослідження, середньостатистичний данець встає трохи раніше сьомої ранку. На годиннику шість тридцять сім і я вже роблю собі каву, а значить, сміливо відношу себе до категорії середньостатистичних данців. Чому данцям не спиться? Якщо вони працюють з дев'ятої до п'ятої, то чому вони так рано встають?
Але хвилиночку, хто сказав, що данці починають працювати з дев'ятої ранку? Ні офісні працівники, ні голубі комірці не починають працювати в Данії в дев'ятій ранку. Робочий день починається набагато раніше. Чому ж будівельникам, людям, які вивозять сміття, миють вікна, чому їм не спиться? І чому їх робочий день починається в сьомій ранку або інколи навіть раніше? Якби ж в Данії був іспанський клімат, то це було б зрозуміло, що люди не хочуть працювати в сорокаградусну жару і тому починають свій робочий день раніше. Але ж в Данії в середньому сто сімдесят один день на рік іде дощ чи сніг, тобто тут справа не в кліматі. Так чому данські робітники, коли ще немає сьомої години ранку, стучать об асфальт так, що чує вся вулиця? Насправді коріння цьому йде з далекого минулого. Це їх традиція.
Ян Педерсен, викладач історії Копенгагенського університету, каже, що це є традицією, починаючи з початку індустріалізації і навіть довше. Тоді тривалість робочого дня все ще була змінною в суспільстві в цілому. Зокрема, у сільському господарстві денне світло визначало, як довго можна працювати, але недостатнє освітлення в приміщенні також обмежувало робочі години в міських галузях промисловості. Однак, як правило, робочі дні були дуже довгими.
Оскільки технологічний розвиток набирав обертів і створював можливості для промислової роботи на заводах протягом тисяча вісімсотих років, фіксований робочий час ставав все більш поширеним. Але все одно з самого ранку до вечора. У дев'ятнадцятому столітті все ще було нормально працювати по одинадцять-дванадцять годин на день, шість днів на тиждень. Тому починати робочий день потрібно було раніше, щоб після роботи мати певний час на відпочинок і світське життя. Однак наприкінці дев'ятнадцятого століття робочі дні поступово стали коротшими. Також було визнано, що останні години дня були не дуже ефективними. Прогрес був повільним, але у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році данським профспілкам вдалося ввести звичайний робочий день до восьми годин на день, шість днів на тиждень.
Уявляєте, данці мають фіксований робочий день з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто більше ніж сто років. Мені здається, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році десь в ста кілометрах від Москви люди ще в лаптях ходили, а в Данії вже були профспілки, які затвердили восьмигодинний робочий день. Ну окей, якщо з ремісниками ще зрозуміло, да, що вони починають свій робочий день рано. Але чому сейлс-менеджери, лікарі, секретарки, чому всі ці професії сьогодні теж починають свій робочий день не пізніше за восьму ранку? Адже в часи індустріалізації білі комірці в Данії все ж спали довше. Раніше данське суспільство було більш розділене на класи, і чим пізніше ти приходив на роботу, говорило про твою приналежність до того чи іншого класу. Індустріалізація включала наймання білих комірців або менеджерів середньої ланки, які мали виконувати адміністративні завдання, на які директор не мав часу. За словами Яна Педерсена, для білих комірців було нормально, щоб робочі години починалися пізніше, що було способом позначення їх статусу. Час зустрічі був доказом привілеїв боса та вищих посадових осіб. Як я це бачу зараз? Данія – це країна, в якому суспільство дуже боїться класової нерівності, але водночас береже традиції. І тому ми зараз маємо мікс, в якому голубі комірці починають працювати в шостій чи сьомій ранку, а офісні працівники о восьмій. Але всі вони закінчують свій робочий день не пізніше шістнадцятої нуль нуль. Чому не пізніше шістнадцятої години дня? А тому що якщо у вас є дитина, то у вас немає вибору, як виїхати з офіса чи з вашої роботи найпізніше в шістнадцять нуль нуль, тому що е, всі садочки, е, дошкільні якісь заходи, е, продльонка в школі, це все зачиняється максимум в п'ятій годині, а часто ще раніше, наприклад, в чотири, чотири п'ятнадцять, чотири тридцять. І тому, якщо у вас є діти, у вас просто немає іншого виходу, як завершити свою роботу в чотири нуль нуль найпізніше або в шістнадцять нуль нуль найпізніше для того, щоб встигнути забрати свою дитину. І все суспільство побудовано довкола цих робочих годин. І ти трошки почуваєш себе як робот, тому що ти не маєш можливості відхилитися від цієї системи.
Всі дитячі гуртки, роботи магазинів, все-все-все побудовано навколо цих робочих годин. І ти просто, навіть якщо ти хочеш прогулятися по торговому центру в восьмій годині вечора, чи в тебе пірвалися джинси, і ти хочеш піти в магазин купити собі новий одяг після роботи, ти просто не, не зможеш це ввечері зробити, тому що всі магазини з одягом, вони закриються максимум в шостій годині вечора. Тому, якщо в тебе є дитина, тобі треба закінчити роботу, забрати дитину, встигнути в магазин до шостої години вечора. Не встиг, значить магазини зачинені. В Україні ви можете собі уявити, що восьма година вечора там, чи на пів на дев'яту ви гуляєте по торговому центру і багато ще що буде відкрите. В Данії, ну, продуктові магазини будуть відкриті в восьмій деякі, деякі працюють до дев'ятої, але це все. Якщо ви хочете піти в суботу ввечері в двадцять один тридцять, ви хочете піти в центр, в ресторан з друзями, поїсти піцу, посидіти в ресторані, от субота, да, вечір, ви хочете це зробити, то ви не зможете, тому що в двадцять один тридцять, щоб замовити піцу, це вже буде пізно. Ви повинні зробити замовлення, а мені здається, до двадцять один п'ятнадцять це буде максимум, тому що в десятій заклади вже будуть зачинятися. Це не так, як у нас було в Чернівцях. Я пам'ятаю, коли я була ще юна, і ми після якихось там наших заходів ходили, наприклад, у нас там була піца Маріо в Чернівцях, я пам'ятаю, в центрі, і вона працювала, ну, до одинадцятої точно. То дуже часто ми туди приходили в двадцять два тридцять, наприклад. Ми сідали там з компанією, могли замовити піцу. Да, в нас там було півгодини, мені здається, навіть вони трошки пізніше е, були відчинені. Ми спокійно могли їсти піцу, потім ще встигали на останню маршрутку. Але в Данії такої можливості у вас просто нема. Да, є заклади, де ви можете попити там коктейлі ввечері, звісно, є нічні клуби, але я говорю просто от за ресторан, да, за ресторан, звичайний ресторан, він не буде так пізно працювати, він не буде приймати ваші замовлення. І те, що в Іспанії, наприклад, це вважається, я не знаю, якась загальна година, коли деякі люди навіть тільки сідають вечеряти в дев'ятій вечора, для Данії це максимально пізно. Я не можу вам гарантувати цього, але більшість людей в Данії, повірте, вони не будуть вечеряти ні в восьмій, ні в дев'ятій вечора, навіть в ресторані, вже не говорячи про те, як вони вечеряють вдома. Тобто в дев'ятій вечора данці в центр міста посидіти в кафе не йдуть. Вони йдуть в такій годині, якщо вони хочуть піти в нічний клуб потім, да, чи там гуляти всю ніч. Але от просто піти повечеряти так пізно вони не будуть, і ресторани будуть саме з кухнею вже будуть закриті або закриватися в цей час. З часом ви звикаєте до такого темпу життя, ви підлаштовуєтеся під ці години, і вам це вже здається нормально. Але у вас піде якийсь час для того, щоб до цього звикнути. Так що на сьогоднішній день, хоча робочі години в Данії вони і стали коротшими, Але будівельники все одно починають свій робочий день дуже рано, офісні працівники на годинку-дві пізніше, ніж будівельники, але все одно тут не є загально прийнятим починати робочий день в дев'ятій чи в десятій ранку. Це пізно для Данії. Робочий день у вас в офісі буде починатися в восьмій, не знаю, ну максимум в восьмій тридцять ранку. Це робиться для того, щоб ви потім встигли забрати дітей з садочка чи зі школи. Якщо ви жайворонок, то Данія буде для вас як рай на землі, тому що тут люди встають рано, на роботу приходять рано і лягають спати данці теж в середньому рано. Але якщо ви сова, яка любить прокидатися о дев'ятій ранку чи пізніше, то моє співчуття, тому що вам буде в Данії дуже важко. Я думаю, що вам не так легко буде знайти роботу, яка би починалася в дев'ятій чи пізніше. На цьому все. Дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па! Привіт! Я намагаюся <laughs> зняти відео для Ютуба, тому що я написала, що я по неділям виставляю відео, і я, <laughs> я вам просто от покажу приблизно, як я записую відео. Насправді коріння з цього йде з далекого минулого. Ні, Леон, я ще не записала. Дай мені один, одну хвилинку, кіця. Просто закрий двері і будь тихенько, одну хвилинку, кіця, одну хвилинку будь тихенько, добре? Ти будеш сидіти тут? Добре, все, але тихенько сиди. Чш, тихенько, тихенько.